Чи багато ви знаєте про те, хто насправді представляє Україну на міжнародній арені? Напевно, окрім прізвищ, що часто згадують у новинах, українці знають небагатьох дипломатів. А між іншим, чимала їх кількість – вихідці саме з Чернігівщини. Ще у дві тисячі тринадцятому році вони вирішили розказати про себе землякам. Так і виникла ідея написати збірку нарисів під назвою «Служити народу – найвища честь». Трохи більше двох років пішло на підготовку видання, над яким працювали сімнадцять авторів.
Прийняли рішення, що це повинні бути, ну, історичні нариси про людей, які працювали на цій ниві. Проте чернігівців було дуже багато. А ми прийшли до висновку, що давайте поступимо так. Візьмемо послів і генеральних консулів. І в нас вийшло тридцять дві особи. Із них двадцять шість послів і шість консулів.
Серед авторів видання – історики музею імені Тарновського, співробітники Державного архіву області, самі дипломати, письменники і журналісти. І всі в один голос твердять, працювати було надзвичайно цікаво, бо ж в такий спосіб вдалося відкрити для себе чимало нового.
Нібито ми про Чернігівщину знаємо багато, знаємо про наш край, про його людей. Але от я ніколи не думав, що на Чернігівщині є справжня династія дипломатичних працівників. От сьогодні було сказано на презентації, що мова йде тільки про надзвичайних повноважних послів і генеральних консулів, а є ще люди, які працюють на інших посадах у дипломатичних представництвах. Таких людей дуже багато, це вже ціла історія і, можна сказати, ціла чернігівська школа.
І от нарешті в обласній бібліотеці імені Короленка книгу представили читачам. На думку авторів видання, воно зможе зацікавити не лише дослідників, бо ж розповідає не лише про роботу дипломатів, а й про їхні долі.
Самі нариси, вони трошки різняться, одні більше, другі менше. Але я б не був би такий категоричний, що а от яка, так сказати, ну, форма. Хотілося, ну, всесторонньо показати, щоб там дехто, дехто побачив і просто і людину, що там і жива людина за цим стоїть.
Зацікавить книжка і студентів, бо ж прослідковує історію представників Чернігово-Сіверської землі від часів Київської Русі.
Я вважаю, що ця книга, вона унікальна тим, що читач, який буде її читати, він для себе відкриє багато нових фактів і цікавих історій. Ну, навіть те, що Микола Святоша – це, по суті, один із перших послів, навіть те, що Любецький з'їзд – це, виявляється, уже свого роду дипломатія. Ми над цим просто раніше не задумувалися.